Море, яке я собі можу дозволити, да? Шум прибоя в Ютубі. Штучний лапух <laughs> збоку. Почему бы и нет? Ну, хоча б так, да? От, в нас була просто бешена якась ніч в Луцьку, ви знаєте, <laughs> перше враження, хватай Amouage і хавай десь, да? Найбільш цінніше в колекції, так скажемо. Я сьогодні виглядаю дуже засмоктано, тому перепрошую. Так, старався сховатися за чим, чим тільки можна. Не став навіть замазу-, замазюкувати круги під очима. <laughs> Шукай. От. Всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас з вами, власне, такий нюанс. Я підібрав для вас таку певну підбірочку ароматів на літо. Тут не буде такого кліше, да? А, чогось такого стереотипного по типу релаксуючих пінаколад, а, акватики, морської солі і тому подібне. Тому, да, у нас так все доволі приємно, в принципі, доволі універсально, you know, ну, так як ми любимо. А от, давайте почнемо з першого аромату. А для тих, хто додивиться цей відео до кінця, буде маленький сюрприз. От, знаєте, актуальність липи в парфумерії, вона не стихає. Це те, що буде завжди актуально, тому що це доволі, так знаєте, рідка, рідка, да? Рідка нота в парфумерії свого роду. От. І ароматів з, з таким звучанням знайти доволі тяжко. Тому у нас перший аромат якраз таки на цю ноту від нашого українського бренду. Аромат під назвою Linden Dreams, да? Від а, парфумера Михайла Буц, бренд Отакі Parfums. У нас в нотах тут липовий цвіт, мед, деревина і мускуси. Знаєте, це просто найпрекрасніша липа з такою легкою зеленцою, доволі прозорий, доволі акварельний. Тут така крапля солодкавості цього меду. Ніби, знаєте, такий остивший укроп, в який додали чайну ложку меду і от дві ложечки липового варення. От якось так. От він мені періодично глючить в щось таке мімозне, тому якщо ця нота вам теж так близька, да, і палко кохана, впевнений, ви тут її відчуєте. Паралелить мені трішечки з Roi Paradis від Les Nereides, да? Трішечки, но паралелить. Якщо обирати з цих двох парфумів, да, <laughs> тяжко вибрати, то що вони обидва а, шикарні, прекрасні, неймовірні. Тому навіть не знаю. Но якась певна схожість між ними є. Ну, це от жовтоквіткове звучання, да? Нереальна композиція, знаєте, що вартує просто кожної своєї витраченої копійки. Приємний формат тридцять мілілітрів у бренду, да? Якби зручно доволі брати з собою, покласти свою сумочку Birkin, да? І ні про що не думати. От так. Прекрасні технічні характеристики у цього аромату, знаєте, що задовільнять просто найбільш а, таких от ем, як сказати, найвибагливіших, да, парфумерних снобів. От так. Кажуть, коли чоловіки, власне, чують дану композицію зі своєї жінки, у них, згідно спермограми, збільшується рухливість сперматозоїдів на сорок відсотків. Да. А ерекція просто як на Віагрі. Хочете вірте, хочете ні, да, але повірте мені, людині, яка писала наукову дисертацію по еякуляту і його сумісністю з паличками Додерляйна. Я знаю, про що я кажу. Отак. Це у нас був перший аромат. А переходимо до наступного. Знаєте, це, власне, для тих, хто любить бути в тренді, в тренді, да? Для тих, хто полюбляє новинки, постійно їх а, тестить, цікавиться ними. Все, так скажемо, з пилу з жару. І у нас другий аромат. Це Barénia від Hermès. Це парфум для жінок, належить для групи ароматів шипрові. Аромат випущений у двадцять четвертому році. В принципі, доволі, якби, да, недавно, грубо кажучи. Парфумер Крістін Негел. Знаєте, для мене це стартує барбарисовим таким хмільним пивом, де ця така хмільно-дріжджова нотка відходить, в принципі, на фон, розкриваючись такий чудесний, в міру солодкавий барбарис в обрамленні білоквітковості. Отак от. І все це на базі з такої чистої, свіжої, світлої деревини. Він доволі вологий, а саме, знаєте, такий от м-м-м, вологі білі квіти. Соковитий сам по собі аромат, прям от сочний. Доволі строгий, але не безкомпромісний. А, м'який, але не безхарактерний. Отак. Унісексовий, але більше в жіночу сторону. Я би сказав так. Це така, от, знаєте, спідниця олівець, біла заправлена сорочка і піджак, да? Невисокий каблук і пучок на голові. А для завершення образу це от такі окуляри, да? З широкими оправами і просто безліч переглядів на Pornhub в категорії MILF, а відео під назвою, знаєте, <laughs> а, гарна класуха розбещує одинадцятикласника. От приблизно так от він мені відчувається. Супер, неймовірне. Просто прекрасні технічні характеристики, це звучання на вас більше шести годин, шлейфово, гарна проекція, безмежна купа компліментів, неймовірна новинка від Hermès. Раджу до затесту і до покупки. От. Але знову ж, всліпу не раджу брати, як і всі аромати. Тому от так от якось. Наступний у нас аромат, це, знаєте, для фанатів всього українського. Для тих, хто от такі от прямо от прожжені в цьому плані, люблять селективну нішу and something else. Це у нас аромат від бренду G Parfums, аромат під назвою Absolutely Clean. Це новинка двадцять п'ятого, перепрошую. В нотах у нас кондиціонер для білизни, білі квіти і білі мускуси. Знаєте, це для любителей чистоти, для любителей лаконічності, да?
Український бренд G-Parfums просто кидає, знаєте, виклик а, всім <laughs> спітнілим пахвам, спрілим промежностям і шкарпеткам трьохденного носіння. Чистота і гігієнічність буде завжди актуальна, я про це наголошую кожного разу і не, не перестану вам це повторювати просто як мантру. От. Ну, аромат про тему, знаєте, випраної білизни, чистої такої порошкової постілі і якісного кондиціонеру тере ополіскувачу для цієї білизни. От так і пахне, так і звучить, як прописано в нотах. Білосорочкова така історія на кожен день, але не з таким от буденним звучанням, да, не заїжджено. Для тих, кому надоїв Бланш від Byredo, Eco Parfum Muse, да, і вся оця от історія, спробуйте для себе щось нове, да, але якщо ви от, боїтесь переходити на щось інше, це те, з чого варто почати. От так. Це така неядерна порошковість, це от м'яка, чиста, да, м'який, чистий порошковий, це от такий прохолодний шовк. Прозорий мускус без каплі натяку на якусь певну мильність, тому ті, хто бояться тут цього такого легкого підтону, не переживайте, тут його немає. Все доволі чисто, гарно. На моїй шкірі, на моїй чистій сексуальній шкірі, да, цей аромат, в принципі, тримається от шість годин, на одежі довше, десь годин вісім, в принципі. Поступово стихає, не змінюючи свого звучання. От приблизно отак. Так що беремо і харе дурно пахнути, да? Пахніть як G-Parfums. А наступний у нас аромат, це, знаєте, для любителей бускової теми. <laughs> Як моя бабуся. А, аромат від бренду Amouage. Це у нас ніша, да? Аромат під назвою Lilac Love або Lilac Love. Вот. Це такий, знаєте, кришталево чистий аромат свіжого буску. Він сяє такою от певною ніжністю цих от пелюсток, з легким от відчуттям цього мускусу. В серці у нас такі теплі ноти, да, власне, самих бобів тонка, вони тут добре відчуваються. З ваніллю не перепутати. Боби тонка і какао, отак от. Додають такої м'якої солодкавості, зберігаючи при цьому от квіткову цю чистоту. Бузок домінує в цьому білоквітковому букеті з такими відтінками гарденії, жасміну, піонії, да? Ну, піони тут так собі відчутні. Хіба що, можливо, якесь певне листя, яке, знаєте, пропахло цими піонами, от, от так от, от десь, створюючи таку, власне, делікатну і елегантну ауру. Ой, чума, чума. В порівнянні, знаєте, з Honor Amouage, яким, який вважають таким от ароматом нареченої. А я з цим не погоджуюсь, скоріше оцей аромат підходить, власне, а, на цей титул. Отак. От. Він, мені здається, більш таким вишуканим і ніжним. Да? Ідеально пасує для якихось певних таких урочистостей. От, де потрібна якась така, певна, знаєте, грація і невинність. От так. Гідна альтернатива, знаєте, з такою от яскравою бузковою нотою. Прекрасний аромат. Стійкість, шлейф тут, власне, вражають, це як і личить все Amouage. Ціна висока, да, але якість вона насправді виправдовує просто всі витрати. Моя оцінка цьому аромату просто дев'ять з десяти, серйозно. Знаєте, з віком фраза «тобі треба заміж» вже звучить скоріше як погроза. Отак. Але з цим ароматом, в принципі, все сприймається доволі несмутно. Отак. Наступний у нас аромат, знаєте, для любителей лактонів, білоквіткових лактонів, от, любителям тягучих, да, але не душних ароматів. У нас аромат від нашої української парфумерки Софії Дольної, аромат під назвою Османтус. Mm-hmm. <laughs> Море закінчилось. Ну, неважно. Нам і так тут хорошо, правильно? Соснем? Хорошо. Да. Знаєте, це той аромат, який можна назвати смачним, да? Але от не гурманським чи таким звабливим. Це, то, власне, таке витончений, а, витончене звучання з грацією. Отак. Аромат такої, знаєте, недоступної жінки, але яка всіма бажана. Отак. Так пахне, знаєте, жінка, яка знаходиться просто на вершині харчового ланцюжку і збирає просто всі вершки цього життя. От приблизно отак. Османтус від Софії Дольної – це от високий рівень парфумерії, який, знаєте, може стати доступним кожному. Варто лише, в принципі, замовити пробник, познайомитися з ароматом і замовити повнорозмірний формат. От так, впевнений, ви це таки зробите. А солодкавість нектарину, кремова замша, теплота смол, да? Все це от на чистій, як ваші аналізи від В П Ч, а, мускусній базі, створюють просто неймовірне звучання. Прекрасно. А, обережно, того що насправді при нанесенні цього аромату ви можете ловити маленькі мікрооргазми, от, а у чоловіків будуть мокріти трусики. Приблизно так я його відчуваю. Чудові технічні характеристики, якісна добротна робота парфумерки. Знаєте, можна, скажімо так, розповідати про цей аромат просто безкінечно, але краще один раз нюхнути, ніж безліч разів колотись, е, почути. Да. Не можу перестати його нюхати. А наступний у нас аромат, знаєте, таким заядлим фанатам магнолії, тим, хто просто шибанувся по цій ноті, як я останнім часом. Це у нас аромат під назвою Ciel Magnolia від Kenzo.
<sighs> Ще раз. М-м. Не знаю, чи видно вам, які у мене убогі блотери, але не важно, да? Вони вже до мене їдуть, так що все хорошо. А от, це така, знаєте, вишукана композиція Квентіна Біша, я перепрошую, да? Де от, власне, оці от магнолія, мускус, сандал, вони просто створюють якийсь такий от ніжний, виразний аромат, не безхарактерний. Це не поливашка в жодному разі. Це така от мономагнолія, знаєте, яка от розкривається свіжо, з такою от легкою цитрусовою іскрою. Угорнута оцим от чистим мускусом, такої прям от кришталевої чистоти. Прекрасно. Сандал додає тут такої кремової глибини. Теплий, наче от шовк на шкірі. От тут так от відчувається. Просто круто. Це просто, знаєте, аромат якихось певних асоціацій. Це от якийсь такий от ранковий сад, море повернулось, хорошо. Добре. Де от цей от сад освітлює, знаєте, от, промені сонця, вологі пелюстки цієї магнолії. А ви така в білому платті, безмятежна. Вам нікуди не треба спішити. Отак. Аромат, який дарує таку от грацію і спокій. У нас сьогодні слово дня грація. Отак. Ну, я слово вивчив. От, що. Аромат, знаєте, моментів легкості. Отак от. Але при цьому впевненості в собі. Хороший. Ніжний, з характером. Ну, просто залишає, знаєте, незабутнє враження при всій його легкості якійсь такій. Прямо дев'ять з десяти, серйозно. Прекрасно. Це просто must-have для тих, хто полюбляє ноту магнолії і в такому чистому виконанні. Прекрасно. Знаєте, в світі вісім мільярдів ніг, а він захоче бути між вашими. Отак. З цим ароматом це просто про це. Отак. <laughs> Прекрасно. От, якщо ви додивилися відео до кінця, я хочу вам сказати, що, як я і обіцяв, я маю вам щось розіграти в зв'язку за моєю невеличкою, да, але такою серйозною перемогою в цьому житті. От. Я все думав, боже, що ми з вами розіграємо? А, я хотів, як завжди, розіграти якісь такі, от, в принципі, Discovery set якихось певних ароматів. А, вважаю, це найбільш оптимальний варіант в цілому для можливості познайомитися з якимись ароматами, так? Але щось пішло не по плану, я таки поняв, ні. Цього разу у нас все буде максимально серйозно, а, але це буде щось українське, чи точніше не але, да? А, і я, як любитель бренду G-Parfums, хотів розіграти вам саме аромат від цього бренду. Я хочу розіграти неймовірної краси аромат Green Poison чи Green Poison, да? Тут ще нічого навіть не пшикнуто. Вот, так що ви будете перші, да, хто от вкусить цей от смак, як, знаєте, як розпаковку першого айфона, да, оце знімання цих от, а, наклеючок. Так і це перший пшик для вас буде, знаєте, по відчуттям. А, Green Poison. Прекрасний аромат, який А, на мою думку, є просто з такою стовідсотковою, знаєте, аналоговою версією бре-, аромату від бренду Mugler, аромату Aura, саме в парфумованій воді. Аромат знятий, я повторюсь, да, тим і цінний цей аромат, що у нього є така прекрасна альтернативна заміна. So, якщо ви хочете брати участь в цьому неймовірному розіграші, я вам просто а, рекомендую підписатись на цей канал, поставити лайк і написати якийсь коментар. І ми рівно за тиждень з вами роз-, зробимо, у мене сьогодні язик, то що, знаєте, ну, п'яний від цієї всякої, знаєте, морської тематики. Яка то є, то виключається. Тим не менше, да, чим більше коментарів, тим більше шанс виграти. А, звичайно, я від себе ще щось таке прекрасненьке покладу вам, солоденьке теж. О, тобто це буде такий певний бокс свого роду. А, за всіма такими певними моментами, да, можемо спостерігати у мене в телеграм-каналі. От що я буду відправляти. Угу. Тому підписуємось на всі мої соцмережі, Телеграм, Інстаграм, а от Pornhub, <laughs> OnlyFans. So, так що очікуємо. Дуже дякую вам, власне, за перегляд цього відео. Напишіть свої якісь певні літні аромати, мені буде цікаво почитати. Можливо, щось з них я не знаю, а скоріше і не знаю, тому що я не особа по літнім таким звучанням. Я більш такий, знаєте, хлопчик осінь, да? От, така історія. Всіх люблю, всіх цілую.